Дякую за допомогу.
Ну а як же? Ми завжди раді допомогти.
Скільки обласна рада?
Півтора мільйона. Да. Чергова частина.
Частини, да, це е, тут е, цілодобово чергує наша е, чергова зміна під охороною. Тут вже
Там, там зброя.
Зброя. Собі готують.
тут безпосередньо вони не готують, розігрівають, да.
Розігрівають.
Тут ще додатково якраз от може міська влада допоможе, тут чайники, мікроволнову.
Це, це,
Да.
Без проблем.
Да.
я, я готовий це зробити.
Да. Те, що є, воно дійсно відповідає всім вимогам, що автономно може і, і тренуватись, все безпосередньо тут є.
І тренуватися.
У Н П так, шикарний мультимедійний.
Були завжди здорові і довго проживали, і все робили для того, щоб в нашій державі Україні завжди був мир і спокій.
Сейчас и на веки веков. Аминь. Пресвята Троица, помилуй нас, Боже.
На ньому їздив такий дядько з таким животом, як мене, я пам'ятаю. З нього всі в інтернеті сміялися.
Після мого призначення я об'їхав всі приміщення, які належать Головному управлінню Нацполіції, і прийшов до висновку, що підрозділу, який постійно виконує бойові завдання, підрозділу роти спеціального призначення, необхідно покращення приміщення, нормальні умови для несення служби і відпочинку. І тому ми вибрали цей об'єкт, який стояв занедбаний декілька років, звернулись до обласної влади нашої за допомогою, щоб виділили кошти для відновлення цього будинку. І завдяки е, зусиллям обласної ради, е, зусиллям наших підрядників, е, під, безпосередніх бійців цього підрозділу, е, ви бачите, в якому вигляді зараз воно є. Це дійсно сучасне приміщення, в якому е, приємно виконувати свої завдання, нести службу цілодобово.
У нас такий підрозділ, він універсальний, він все робить. <laughs> У нас можна і злочинців ловити, і виконувати бойові завдання такі, що на сході, і теж строїть. Вони ж всі люди, вони в сім'ї живуть.
Ви всі бачили останню сесію, да, от дуже там зосередили увагу на тому, що ми виділяємо дев'ятсот тисяч на автомобіль. Знаєте, от коли людина в скруті, коли вона хоче, щоб її захистили, то вона біжить, да, до міської, обласної влади, біжить в поліцію і просить захисту. Да. Коли ми виділяємо кошти, то є, скажімо, такі, ну, активісти, громадські діячі, які, скажімо, стають Ну, займають якусь таку позицію, що коштів не потрібно виділяти. Ось вам результат виділених коштів спільно обласною адміністрацією, обласною радою. Ось вам результат. Громадяни, мешканці нашої області, міста Житомира мають відчувати себе безпечно. Для того, щоб відчувати себе безпечно, влада області, я думаю, і міста завжди буде виділяти ті кошти, які потрібні для того, щоб мешканці області відчували себе безпечно, не дивлячись на ту критику, яка, можливо, десь проходить, ми на то уваги звертати не будемо.